Третій рік в Україні йде війна. Ворог не має жалю до цивільного населення. Він обстрілює, руйнує, вбиває. Всі українські силовики працюють у посиленому режимі. Як несуть службу поліцейські у прикордонних громадах Шосткинського району, а особливо Середино-Будському напрямку, розповідає Інна Розкошна, інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції.
Прифронтовій зоні залишаються жити люди. Поліцейські Середина-Будської та Зноб-Новгородської громад постійно допомагають громадянам, які, на жаль, зараз самі про себе не можуть попіклуватися. Це і документування воєнних злочинів, доставка гуманітарної допомоги, продуктів харчування, допомога з евакуацією і не тільки. Так, на початку осені минулого року під час чергового ворожого обстрілу до поліції звернулася шістдесятишестирічна жителька прикордоння, яка повідомила, що поранена. Не гаючи ані хвилини, старший дільничний офіцер поліції Максим Бардачов негайно вирушив на допомогу. Поліцейський відшукав жінку у дворі її будинку. Побачивши масивну кровотечу, він наклав турнікет, адже розумів, що на рахунку кожна секунда. Після чого переніс жінку в службове авто та оперативно доставив до місцевої лікарні.
Були й такі випадки, коли правоохоронцям доводилось брати безпосередню участь у появі на світ новонароджених, розповідає Інна Розкошна.
А в грудні до дільничного звернулася вагітна жителька Середина-Буди та повідомила, що почала народжувати, а вільних бригад швидкої медичної допомоги наразі немає. Оскільки відстань до найближчої лікарні становить сімдесят кілометрів, а пологи вже майже розпочались, дільничний зв'язався з місцевим фельдшером та попросив його здійснити супровід до медичного закладу. Після цього вагітну було оперативно доставлено до пологового відділення лікарні. Поліцейський встиг вчасно, адже одразу після госпіталізації жінка народила хлопчика.
Рятували поліцейські і життя мешканців прикордоння після ворожих обстрілів.
Вже у лютому цього року під час одного з обстрілів зайнявся будинок в Середина-Буді. Притиснутий меблями п'ятдесятидвохрічний господар ледве вибрався сам та зміг витягнути свою вісімдесятишестирічну матір. Саме в цей час на допомогу постраждалим прийшли поліцейські. Почувши вибух, вони, не роздумуючи, направились в житловий квартал. Як виявилося, жінка отримала поранення голови, а чоловік знаходився в шоковому стані. Правоохоронці швидко надали домедичну допомогу та оперативно доставили потерпілих до місцевої лікарні.
Не залишаються правоохоронці в стороні, коли люди потребують допомоги в ліквідації наслідків прильотів російських снарядів.
Також після масивних обстрілів дільничні офіцери поліції допомагають ліквідовувати наслідки. Так, нещодавно в місті Середина-Буда після чергової ворожої атаки сталося загоряння приватного домоволодіння.
Для надання допомоги на місце подій негайно прибули дільничні та патрульні. Спільно з рятувальниками вдалося загасити пожежу та запобігти загорянню інших будинків, які розташовані поряд.
Особливо страждають мешканці прикордонних громад, які через постійні обстріли вимушені залишати свої домівки і покидати усе, що наживали протягом життя, та їхати у більш безпечні населені пункти. Люди переживають за своє майно, аби ніхто не наклав оком на їхнє добро.
Також поліцейські протидіють і мародерству на прикордонній території. Сусіди зараз слідкують за будинками вимушено переміщених осіб та у випадку виявлення проникнення на територію або ж крадіжки негайно звертаються на лінію сто два. Після чого слідчо-оперативна група, якщо немає обстрілів на цей час, приїжджає, документує злочин та розслідує, встановлюючи особу зловмисника, якого потім притягують до відповідальності. Поліцейські не лишають в біді нікого. Якщо ви проживаєте в Середина-Будській або знову Новгородській громаді та потребуєте будь-якої допомоги, ви завжди можете звернутися до співробітників поліції.
За цей час Шосткинське районне управління поліції зазнало втрат в особовому складі. Так, другого вересня дві тисячі двадцять третього року під час документування наслідків ворожих обстрілів у Середині Буді загинув тридцятидвохрічний капітан поліції, старший слідчий Руслан Фараонов.